Двері відчинено.
Всім привіт, мене звати Артур. Хочу показати вам дуже класну видову квартиру в житловому комплексі Manhattan від будівельної компанії Благо. Будинок введено в експлуатацію. Можете подивитися, який позаду мене вид з вікон. Зараз я вам детальніше покажу, що тут в квартирі. Так, ми зараз знаходимося у вітальні, площа якої двадцять шість метрів квадратних. Подивіться, та вид беззмінний назавжди, так як там житловий масив буде з низькоповерховими будинками. Відповідно, квартира видової залишиться. Ось маємо тут двадцять шість метрів квадратних. В квартирі є два відкритих балкони. Ось вікна виходять на захід. Гляньте, зараз доробляється внутрішній двір. І десь приблизно на осінь. Тут буде максимально красиво. А звідси рухаємося. Бачимо дуже велику ванну, сім метрів квадратних. У ванні є вікно. Велика спальня, сімнадцять метрів квадратних. Різні конфігурації вікон, панорама та також ще один відкритий балкон великий. Далі перед нами бачимо змуроване відділення для шафи купе. Залишилось тільки поставити стелажі, в принципі, готово. Ще одна кімнатка на п'ятнадцять метрів. Це може бути дитяча або кабінет. Кухня п'ятнадцять метрів квадратних з закритою лоджією. Бачимо вікна з теплого алюмінію, з алюмінієвого профілю. Технічне відділення, підспліт-система. Тут буде розташована робоча зона, відповідно до витяжок.
В коридорі також є ще одне місце під невелику шафу купе і ще один санвузол. Досить цікаве рішення, планування ергономічне. І ще раз хочу показати вам цей вид.